Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я завітала в Аврору. Поглянемо з вами посуд та кухонне приладдя. Всім приємного перегляду! Ось така новиночка, блюдо скляне, а обідочок золотистий. По 169, тарілочка десертна з золотистим обідочком, така цікава. 199. І ось такий ще салатничок. Невеличкий, з золотистим обідочком. І ціна 149. І ось така креманка скляна на ніжці з золотистим обідочком. Теж новиночка по 77.
Діти до речі.
Далі з вами поглянемо на ось такі тарілочки.
І робила дитяча, були там конкурси.
Тарілочка супова, листочки по 109.
Рейтинг це дуже круто.
Тарілочка десертна, теж листочки по 88.
Весело, все подобається, особливо коли люди телефонують на радіо Аврора і говорять, що дуже крутой сервіс у нас.
І обідня тарілочка ось така велика, листочки, теж такі вже цілий-цілий як набір.
Чесно, я жити не можу без Аврори, і я не переглядаю позиції, щоб
І ціна тарілочки 129. І ще ось така теж тарілочка десертна, всім уже знайома і дуже-дуже подобається. Ардесто, в крапинку вона по 88. Ось така супова тарілочка, теж вона в крапинку, керамічні вони. І ціна її 119. Велика ось така тарілочка, обідня, теж ардесто, ціна 149 і салатничок. Ось він, теж такий вже як цілий-цілий набір. І коштує такий салатничок 109. Ще поглянемо з вами на ось такі тарілочки. Тарілочка десертна, крапинку і обідочок ось такий блакитний. Ой, і ціна 69. Супова тарілочка. Обідочок блакитний, гарненька, по 77. Салатнички невеличкі, по 69. І велика ось така тарілочка, обідня, 27 см діаметр, по 119. Прес для чеснику металевий по 88. І ось такий ще прес для чеснику, нержавіюча сталь. І ціна його 149. Подивимося з вами на ополоничок ось такий, кухонний металевий, невеличкий і ручка невеличка. І ціна його 49. Ополоник кухонний, металевий, золотистий, а ручка пластикова, це більш як новинка, по 69. Ось такий ще ополоничок дерев'яною ручкою, силіконовий по 77.
Ополоник пластиковий і малюночки різні. Ціна його 19. А це новиночка. Відокремлювач для яєць металевий. Відділять куряче яйце від білка та жовтка. Ось так. І ціна такої новиночки 77. Ніж кухонний, фігурний, металевий, а ручка пластикова для картоплі або сиру по 12. Ось така овочерізка, ситечко для нарізання салатів, дівчатка, лише по 11. І яйцерізка, всім знайома, по 22 гривні. Піднос пластиковий, прямокутний, ручки золотисті і обідочок золотистий. Це така новинка. І ціна 129. Піднос пластиковий, прямокутний, золотистий обідочок, такий цікавий, 99. Круглий ось такий піднос, теж пластиковий, золотистий обідочок. Він такий досить великий, 129. І побільше ось такий прямокутний піднос, теж пластик, обідочок золотистий, такий гарненький, дівчатка. І ціна його, подивимося, 119. Дошки кухонні, дві штуки в наборі, одна велика прямокутна дерев'яна і одна пластикова ось така. І ціна знижена 199. Ось такі ще дошки, кухонні, пластикові. Вони різні. Три штуки їх в наборі. Коштує такий набір 229. І ось такі ще дошки кухонні, дві штуки їх в наборі, вони гнучкі, по 129. Ще ось така дошка, кухонна пластикова. Малюнки різні, банан, авокадо і лимон. Коштує така дошка 99. Ось такі ще дошки пластикові, вони невеличкі, прямокутні, по 19. Ось така новиночка. На полицях з'явилася, дівчата, цукорниця манюнька. Така цікава. По 169. І ось така ще новинка теж. Скляна цукорниця.
119, ось такий варіант зі знижкою по 74 гривні. І не менш цікава цукорниця по 129. Ось така новиночка, тримач для серветочок. Він металевий, чорний, по 59. Ось такий варіант. Ложка, виделка та ніж. Ціна знижена 49. Ще ось такий варіант. Дно дерев'яне, а верх металевий. По 59. І більш теж як новинка, золотистий тримач для серветочок, а дно дерев'яне по 88. І ось такий ще варіант. По 55. Ось такий килимок для сушіння посуду. Силіконовий, але я вважаю, мабуть, це більше така як підставка для дозатора, для миючих засобів або рідкого мила. Ось більше як на малюночку намальовано. І килимок цей коштує 59. Теж такий килимок для сушіння посуду. Новиночка, він прямокутний, як гумовий або силіконовий. І скільки ж коштує? 139. Пензлик кулінарний силіконовий. Ручка пластикова і ось така лопатка силіконова, ручка пластикова по 29. Ось такий ще варіант. Лопатка силіконова, ручка пластикова по 19. Зі знижкою. Пензлик кухонний силіконовий однотонний. Невеличка знижка 39. Подивимося з вами на вінчики. Ось такий вінчик. Це більш така новинка, золотистий, а ручка пластикова по 69. Ось такий ще варіант. Вінчик для взбивання, як гумовий. А ручка пластикова по 29. Металевий вінчик. Ручка пластик по 69. Ось такий ще варіант. Ручка пластик, а вінчик металевий по 119. І саме такий бюджетний варіант, вже колись я вам показувала, металевий вінчик, а ручка пластикова по 29. Форма для запікання скляна Алмо, вона кругла, 26 см діаметр, і ціна знижена 199. І ось така ще форма для запікання скляна. Вона прямокутна, на об'єм 2 літра, по бокам такі як вушка, ручки, і невеличка знижка 169. І овальної форми форма для запікання ось така 199. Бульйонниця скляна, зелена з вушками. Ціна знижена 69. Ось така ще бульйонниця скляна. Цікаві такі вушка. Це більш така новинка. 49. І біла бульйонниця скляна люмінарк по 69. Ось такі салатнички. Вони мають різні малюночки і надписи по 58. Млин для спецій ручний 299. Баночка для спецій комбінована скло та метал по 69. Ось такі ще баночки для спецій комбіновані по 44 гривні. Баночка скляна, теж для спецій, така досить така велика, ще й зі знижкою 84 гривні. Ємність для спецій скляна, а ложечка і кришечка пластикові. Ціна знижена 44 гривні. І ось така ще баночка для спецій, скляна, а верх пластик. 39. Ємність для спецій скляна, манюнька ось така, скляна, а верх пластик по 14. Подивимося з вами на підставки для столових приборів. Ось така підставка для столових приборів дерев'яна на кілька відділень, така прямокутна, довга. І ціна її 249. Це більш така новинка, підставка металева, а дно дерев'яне. І ціна 149. Пластикова підставка для столових приборів, така сушарка, блакитна і ще ось така по 99. А це вже підставка органайзер на кілька відділень. І ціна 49. Подивимося з вами чашки. Покажу вам кілька варіантів, їх дуже-дуже багато, погляньте. Ось така чашка скляна, зелена і ось така, як жовта. Ціна знижена по 59. Ось така блакитна чашка, фарфорова, золотистий обідочок, така гарненька. Коштувала 129, а зі знижкою 99. Чашки порцелянові, мелодія.
По 77. Це вже кухоль порцеляновий з надписом. Надписи різні, така в смужечку. По 88. Ще ось така чашка скляна з різними надписами на об'єм 400 мл. І коштує така чашка 55. І ось такий цікавий кухоль керамічний, надписи, малюночки різні по 69. А це вже чашка порцелянова сафарі по 59. Глечик для напоїв скляний, такий маленький міні, новиночка по 119. Чашка керамічна, коньячна. Різні надписи для татка по 59, а коштувала 77. Ось така склянка низька. Щенячий патруль для малечі по 49. І ось така ще новинка, не знаю, бачили ви чи ні. Стакан з подвійними стінками і з декором. По 119, об'єм невеличкий, ось він, і побільше. Тобто стакан з подвійними стінками однакові, але об'єм побільше вже. І ціна 119. Поменше стакан скляний з подвійними стінками по 88. Стакан з подвійними стінками з блискучками. Подивимося з вами, скільки коштує. Мабуть, по 88. Ні, 119. Ось так. Ось такий ще стакан скляний, низький, хвилястий. По 69. Теж низький стакан, ребристий по 69. Не менш цікаві стакани високі, такий зелений, по 49. Глечик для напоїв скляний, а кришка пластикова. Такий гарненький. І ціна його 109.
Зараз без візи та валізи.
Ось такий ще глечик, теж для напоїв скляний, а ручка і кришка пластик. На об'єм літрів 500 і ціна 129. А це вже глечик для напоїв пластиковий. І ціна його 149. Ніж кухонний, металевий для хліба, алмо, а ручка дерев'яна по 55. Ось такий ще ніж, металевий алмо для м'яса, а ручка вже гумова, ось так, по 59.
Ніж металевий, нержавіюча сталь для хліба 199. І ось такий ще ніж, нержавіюча сталь для м'яса з довгим лезом зі знижкою 189. Ніж для томатів, ручка пластикова по 64 гривні. Ось такий ще ніж металевий, а ручка пластикова. Густо 129 і ніж керамічний 109. Ось така новиночка, сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 28 см діаметр. І зі знижкою вже 699, а коштувала 799. І поменше ось така сковорідка, теж новинка, алюмінієва, 20 см діаметр. Невеличка знижка 499. Це ось така новинка, сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям. Діаметр її 24 см. І теж невеличка знижка 599, а коштувала 699.